Що для мене Україна? Нема слів передати, що вона є для мене, особливо після того, як після 24 лютого. Глибоко переймаюся тим, що відбувається, тривожить і водночас горжуся своїми українцями, всім, хто оточує мене, воїнами, захисницями, захисниками. Інколи хочеться просто плакати від того, від радості, від жалю, від суму. Інколи хочеться просто радіти за них, за всіх. Дуже велике переосмислення сталося після війни. Україна для мене понад усе. 24 лютого в 6 ранку подзвонили знайомі, що саме сталося таке вторгнення. І ми відразу почали збирати речі. Звичайно, що був і страх, і незнання, що робити, як діяти. Відразу хотілося десь втекти, але куди втікати? Тобто ти сам не знаєш, що робити, тому що з нами це вперше. І надіємося, що востаннє, <laughs> слава Богу. Ми зібралися, поїхали за місто до батьків, а далі, через кілька днів, я змушена була виїхати до мами за кордон. Вже хочеться робити, бо я вже відчуваю, що війна скоро закінчиться і Україна переможе в ній. Хочеться більше українського контенту творити, хочеться співати українською. Мені дуже близький спів традиційної, якби традиційний спів. Я не володію ним, але мені дуже подобається і хочеться в такому руслі працювати, щось народне подавати. Просто хочеться творити українські пісні.